Ця земля може нагодувати півсвіту, але саме тут мільйони хліборобів померли з голоду, майже 4 мільйони українців, чверть з них діти до 10 років. 600 тисяч немовлят не народилася, остання субота листопада. День вшанування пам'яті жертв голодомору. Запали свічку в пам'яті. Я несу в своїх долонях свічку, свічку пам'яті про втрачених людей, про жадані колоски пшениці, які страхом притискали до грудей. Хай горить вона і не згасає. Свічка болю, як гірка сльоза, знов минуле вічність промовляє, голос правди лине в небеса. Реквієм, немов молитва лється, плаче свічка, як жива душа, чорні тіні стукають у серце. І зникає вічності межа, свічка пам'яті уже не згасне, доки очі дивляться на нас, очі тих, хто згинув передчасно, їх ніколи не забуде час. Хай небо кожна вклониться людина, закарбувавши цей страшний урок. Палають свічки, впавши на коліна, і молиться пшеничний, пшеничний, пшениць, колосок, колосок, колосом.